Насправді це важливо почути кожному військовому. Поки хлопці захищають нашу землю і стоять щитом на різних напрямках нашої держави, мережа Мілітарі Яшкіна продумала для вас найкрутіший сервіс, де ви можете отримати супровід паперів, не покидаючи лінію фронту. Тож пиши мені, ріднесенький, хочу супровід. Ми налаштуємо тобі або гумострільну булку, або нарізну, або гладкоствольну. Дивлячись, який в тебе запит: збивати дрони, працювати на далеких відстанях, як суперкомплексами, або ходити з коротеньким і відчувати себе більш в безпеці, коли ти пересуваєшся групою. Рада сказати вам про це. Обіймаю кожного з вас і бажаю вам всім скоріше повернутися, бути живими і захищеними з любов'ю та безпекою. Ваша Яша.